Доброго дня, шановні. Так я трошки вийшла погуляти, подивитися околиці. І подивіться, що я побачила. Яку красотульку. Отакі гарні наливні яблучка, подивіться. Ось. Це дичка. Ось, бачите, вона так при дорозі росте, нічийна. От, не знаю, яка вона, чи смачна, чи ні. Ось, але дуже гарно виглядає, бачите? Ну, я думаю, що, ну, тут не прийнято, навіть якщо вона нічийна, то не прийнято десь на узбіччі щось брати. А оце подивіться, що я побачила теж. Подивіться. Це наша дорогоцінна шипшина. Подивіться, яка красавиця. Красавка, ось як гарно. Ось. А це осінні. Он, як вона, як айстра осіння, але має такий вигляд. Ось. А, ось бачу точно. Оця наша рідненька така. Бачите, в дикому ви. Але тут така є і ось і біленька. Дуже гарно. А це, подивіться, це тут же протока є така, що є прилив і відлив. Ось, і тут такі заливні луга, якби. От, і вони покошені зараз. Тут косять, є такі спеціальні участки, поділені на ділянки. І приїжджає косилка, і зразу вони косять, перевертають і забирають тюками. Не тюками, а такими круглими бабінами. Ось. Бачите, яка тут вже подих осені. Таке вельми подобається. Ось, бачите, шипшина вже червона. Так вона стояла зелена, ось отут, де не торкнувся холод, вона ще така зелена. А вже отам далі вже почервоніла. Зараз почнеться мінятись листя на деревах. Тут дуже гарні клени, які становляться червоні. Он, шипшина, бачите, червона яка. Ну, прямо. А я так приближу. Ось, бачите. Це вже сонце високо на захід, але ще гарно, ще тепло, гарна погода така стоїть. Гарного вам настрою!